Так, Петро Порошенко, добрий день. Добрий день, вчений. Я створив е, деякі не- необхідні зброї, щоб виграти роботів, оскільки герої ще знаходяться ем, в покращеннях. І що за е, покращення для людей ви зробили? Я зробив е, шприц, який перетворює лю- людину. Типу, є так в цьому спеціальному шприці, ем, коли ти кидаєш у нього, то на якусь там людину, то він е, зразу стає скелетом, или же розібраним. А ще цей шприц якраз допо- допоможе нам виграти чуть-чуть час, поки, роб... поки герої будуть покращуватися, оскільки е, Брей Титан давно вже знищений був, а це ще було, м, не знаю, вже забув скільки місяців. Да, якщо ви вже помните, то на нас знов напали роботи. Ну, прикол в тому, що вони встигли покращитися, і в них тепер набагато сильніші зброї. І нам треба покращуватися, виграти небагато часу, щоб герої змогли повернутися. Да, учені зараз їх лагодять в підвалі. Ну, м, вони ще не готові. Вони готові мститися за свого командира. Надіюсь, все буде нормально. Я теж так думаю, друже.